Так, доброго дня, ми з Тернополя. Ми вже знімали були дані вулики, вони нестандартні. Замість 300 мають 28. От придумали отаке ноу-хау, один мужчина був порадив в коментарях. Поставили дві рамки стояка і будемо виставляли лежаком по боковушці. Там далі бджола буде червила помалу, буде сіяла, і ми вже будемо дивились, як правильно його буде треба розділити, не розділити. Одні рамки залишимо ті, що вміщаються на місці, засіяні, інші викачаємо, щось придумаємо, що з ними далі робити. Ну, але на початку до поселення загального роя буде отак. Микола Володимирович от на підсобці. Рій у нас тут. В головних ролях, так. А на що ти то робиш?
Щоб не з'їхала рамка, бо як з'їде рамка, все впаде вниз.
Ну, та добре. Давай бери, витягуй свого роя. Це Микола Володимирович дуже сильно такий у нас не знав, що робити, бо йому запропонували забрати рій. От він і пішов і забрав рій. Я йому казав, що він сам буде ним мався. От захотів мужчина рій, хай тепер собі і селить його. Ну що ти робиш, Коль? Що ти собі ускладнюєш вічне життя?
Все під контролем.
От бери по одній рамці, відтягуй та й став. А потім те, що залишиться, витрясеш всередину. Не знаю, що він там надумав. Але щось от тако нам вийде.
Дуже гарно.
Та я ж нічого не говорю. <laughs> Кусаєте? Так, вітер сильний піднявся, зараз буде гроза. І вона реально буде. От. Так якось. Не знаю, як то ми завершимо роботу з даним вуликом. Але якось, в принципі, Микола Володимирович справляється. Молодець.
Микола Володимирович тільки кусає.
Так. Тільки не стукай, а просто тряси.
Злітай, ще пора.
А, да. Все, все. Пишіться. Нехай собі лізуть. Я поможу Миколу Володимировичу, а потім, що в нас вийшло, я вам дознімлю і покажу. От так ми розставили загальні рамки, все поперечні і дві боковушки. Закріпили і поселили загальний рій. А там вже по ходу, як вони будуть сіяли, вже будемо дивились і в подальшому вам покажемо, розкажемо, як повелась себе бджола. До зустрічі всім, гарного дня!